Слухай, ну я говорив українською мовою, в принципі, з дитинства більш-менш, тому що бабуся говорила українською частково. За межами квартири, скажімо, нашої, да, на вулиці Червоношкільна в Харкові. Я майже не говорив, тому що, по-перше, в Харкові можна було отримати по пиці, якщо ти говориш українською в 90-х і 2000-х навіть. А якщо ні, то ти можеш вважатись таким, знаєш, бачитись як такий фрік трішечки, да? Тобто, чому можуть говорити українською в Харкові в 90-ті, да? Чи хтось приїхав, от, чи хтось вийобується, чи хтось націоналіст якогось там, знаєш, вищого гатунку, от, який в Харкові сидить і своєю українською мовою намагається тут щось зробити таке. Тобто люди ставились до української мови дуже підозріло і, скажімо так, з дивацтвом. Да? Свідомо на українську я перейшов у 12-му році, от, коли я жив вже в Нью-Йорку. Слухай, тоді я перейшов частково через те, що я просто хотів говорити українською сам. От, мені подобалась мова. От, мені подобалось, як вона звучить, як вона тече, мені подобалося її слухати, тому мені захотілося говорити українською. Да. Навіть коли я їздив в Харків, був такий, скажімо, рівень дискомфорту в плані говорити українською з людьми, з якими ти говорив все життя російською. Ти якимось чином вибудував таку інтимну зону комфорту саме в російськомовній сфері, да, з цими людьми. І тому просто переходити так на українську з ними було важко. З батьками, наприклад, дуже важко. Да. Зараз ми живемо в таку пору усвідомлень. Да? Ми починаємо розуміти, що речі, які ми сприймали за нормальними, насправді нормальними не є. Деякі навіть є такими нелюдськими. Да? І одна з цих речей – це усвідомлення того, що мову у нас забрали. Я можу це сказати за прикладом своєї родини, да? Різниця в покоління, просто мова була стерта, тому що українською неможливо було говорити в публічному просторі і зробити кар'єру в Радянському Союзі і з тим, що ти обираєш говорити українською, неможливо було. І таким чином штучно забрана мова у багатьох, багатьох українців. І тому переходити зараз свідомо на українську мову – це не якийсь там патріотизм в моменті, а це також повернення того, що в нас забрали. Я б не міг в житті уявити, щоб таксісти б говорили б харківською, перепрошую, харківською, да? Тому що це, в принципі, є харківською, да? Але українською, да? Коли я був малий. Зараз зовсім, зовсім по-іншому ставляться. Чи намагаються говорити українською, чи говорять українською, чи вибачаються, що не можуть говорити українською, да? Чи там Ми по-харківськи.
Но у нас говор, он отличается от російських. Поэтому я кажу, це харківська мова, бо я виросла в ній. Але я знаю українську мову, десь щось не знаю, десь російське, ну звиняйте.
Харків завжди був таким островком сам по собі, от, в плані того, що менталітет ніколи не хотів бути асоційований ні з Україною, ні з Росією, він завжди був таким дуже харківським. От. Харків міг би легко опинитися в тій ж самій ситуації, що і Донецьк, що і Луганськ. І навіть після цього такого, знаєш, близької зустрічі з майже смертю, скажімо так, в Харкові все одно так алергічно реагували на занадто українськість. І от війна це вилікувала на такий досвід жахливий. Зараз всі ми боремось з дезінформацією в моїй професії, яка досягла неймовірних масштабів. Тому я вважаю, що повернути нам мову – це одна з пріоритетів має бути.